Житомир змінюється, змінюється на краще. І в багатьох випадках у покращенні дизайну міста беруть участь підприємці. Одні з постійних учасників цього процесу – власники мережі кав'ярень «Sharikava». Хлопці одразу почали підходити до свого бізнесу з європейської точки зору. І окрім красивого дизайну всередині, власники приділяють багато часу облаштуванню інфраструктури довкола своїх закладів. Чергова кав'ярня «Sharikava» з'явилася у Житомирі по вулиці Великій Бердичівській.
Это уже восьмая по счету наша точка Sharikava. Вот. Мы очень много вложили сюда труда. Э, Мы очень довольны, то, что мы ее открыли, то, что подарили городу э, новую кофейню, п- подарили людям частичку себя, частичку нашего труда. Мы вкладываем все деньги, все силы в разработку новых дизайнов. Мы не пытаемся играть в бизнес. Вот. Мы стараемся для людей, чтобы они приходили, они чувствовали себя как дома в очень уютной обстановке.
Люди, які завітали до нової кав'ярні, прийшли неспроста. Кожен клієнт вже добре знає популярний у місті бренд, який пропонує не тільки каву, але й охолоджувальні напої та їжу.
Очень часто захожу в гости в Sharikava и постоянно беру кофе. Оно, мне кажется, самое вкусное в городе Житомире. Здесь очень приятная домашняя атмосфера. И, честно, я очень рада, что открылась еще вот одна точка.
Мені дуже сподобається Sharikava, бо це дуже зручно, коли йдеш на роботу, можна забігти за е, чашечкою кави. Е, І навіть е, саме ця, мабуть, кафе найзручніше для мене, бо мені дуже зручно йти з роботи саме сюди.
Цікаво, що кожен напій, випічка або сендвіч розроблялися власниками особисто, аби було чим здивувати клієнтів. Та окрім цікавого дизайну, мережа кав'ярень «Sharikava» відрізняється від конкурентів ще деякими якостями.
Очень большой акцент мы делаем на обслуживание. Э, Персонал э, у нас проходит подготовку у профессионалов, баристы обучаются в Киеве. Мы очень серьезно относимся и к чистоте, и к тактике обслуживания. У нас индивидуальный подход к клиенту. Что говорить? Нужно пробовать. Идем попьем кофе.
Давайте попробуємо. Дружня атмосфера, класна музика. І що немало важливо, смачна кава. Все це можна зустріти в одному місці, у будь-якому закладі в мережі кав'ярень «Sharikava». Любіть каву. Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал С К один.